Кам'янчани-дніпродзержинці знову показали, що ми творчі та гостинні. Ввечері та вночі 3 липня до нашого міста завітали однодумці-байкери з різних куточків Дніпропетровщини. Зустріччю давніх добрих друзів відкрився захід, який отримав назву «Колибівка». Мабуть, від кафе «Колиба», на території якого і відбувалося дійство. Колибівка стала не просто зустріччю байкерів та їхніх друзів. Це був вечір та ніч, які пройшли під відкритим небом та гаслом «Менше пафосу, більше руху».
Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качусь я в санках по горе крутой. Вот свернулись санки, я на бок хлоп, кубарем качусь под гору сугроб. Все лицо и руки залепил мне снег. Мне в сугробе горе, а ребятам смех.
Руху дійсно вистачало для всіх. До уваги учасників була різнобарвна палітра засобів для відпочинку. Різнобарвна в буквальному розумінні. Місцеві майстри та аматори боді-арту, розпису по живому людському тілу, вправлялися у своєму мистецтві прямо на гостях. Музиканти з кількох рок-гуртів грали під відкритим небом. Концерт відбувався прямо на галявині біля колиби. Також гостей почастували байк-стриптизом. Гарячий еротичний танок під рев мотоциклів та людей неабияк наелектризував і без того заряджену рок-н-рольним настроєм атмосферу Колибівки. Творчий настрій інфікував усіх. Хто зна, можливо, світ ще здригнеться від слів, які диктувало натхнення цієї ночі декому з присутніх. Кілька разів починався дощ, але байкери, рокери та інші адепти здорового руху – люди не з лякливих. Тож вечірка тривала, незважаючи на примхливу погоду. Адже літній дощик лише змивав пил та втому, додавав свіжості та бажання рухатися. І вдячна публіка рухалася хто як міг. Дійство відбувалося без зайвого пафосу, але з достатньою кількістю живої музики, живого спілкування та живого руху. Отже, з днем народження, Колибівка!